Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 3 квітня о 19:00 на новому каналі відбудеться показ 7 та 8 серії серіалу «Будиночок на щастя», 6 сезон. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у наступних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В сьомій серії Василь буде лікувати амнезію Назарчика. Адже син після загулку з батьком страждає на амнезію і ніяк не може згадати, куди подівся трактор. А Василь в глибині душі думає, що це саме він причетний до його зникнення. Тому уже у цій серії ми побачимо, чи знайдуть герої пропажу. А в цей час у Макса справи йдуть кепсько, бо його психотерапевт поставив йому діагноз – міфоманія, а іншими словами просто патологічне брехло. Тому чи знайде Максим нарешті ліки від цієї недуги, та чи знов зможе помиритися з коханою дівчиною, ми вже побачимо зовсім скоро. У восьмій серії Василь потрапить у пастку хитрого жителя столиці. Адже не встиг чоловік приїхати в Київ, як відразу потрапив у халепу. Але яку саме і чому Вася стане співучасником злочину? А в Макса, схоже, випав день сюрпризів. Неочікувано Маша захотіла побачитися з ним. А в цей час Макс побачив на порозі свого дому і Наталку, яка вирішила дати другий шанс їхнім стосункам. Тому як головний герой випутається з цієї ситуації? А можливо, в нього знову загостриться хвороба міфоманія? Це ми побачимо уже завтра. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!